Третій етап всеукраїнського туру «Сильні України» провели у Хмельницькому. Змагання спрямовані на ознайомлення та популяризацію адаптивних видів спорту серед військових, які отримали видимі чи невидимі травми. На заході захисники проявили свій незламний дух у п'яти різних дисциплінах.
Сьогодні будуть змагання з жиму лежачи на рази на адаптивній паралімпійській лавці 60 кг за одну хвилину. Потім у нас буде вид спорту airbike. Це такий велотренажер, але з ручними важелями, тому якраз хлопці з ураженнями нижніх кінцівок можуть показувати результат на цьому тренажері. Наступний – це веслування на тренажері «Концепт 2» і ривок гирі. У нас також запланований заключною дисципліною.
Паралельно у цьому етапі ветерани показували свої навички у стрільбі з лука, що теж є адаптивним видом спорту. На даний момент такі змагання стали необхідними, каже головний суддя Василь Вірастюк.
Ветеранів стає більше, маю на увазі саме серед учасників. Все більше з'являється у нас важких ветеранів після важких поранень з подвійними ампутаціями. Якщо порівнювати з минулим роком, їх було менше. Тепер хлопці вже, так би мовити, психологічно попускає. Вони бачать, що їм це потрібно дійсно.
Започаткували змагання у 2023 році. Саме у Хмельницькому тур проходить вперше. У ньому беруть участь місцеві ветерани та колеги з інших п'яти регіонів країни. За допомогою у проведенні заходу організатори звернулися до народного депутата України Олександра Гереги, який надав відповідну допомогу.
У нас є ряд партнерів. Дякую за смачні обіди епіцентру і пану Герезі. Звичайно, що відгукнувся для того, щоб підкріпити наших хлопців-ветеранів.
Участь у змаганнях «Сильні України» міг взяти кожен охочий. Вперше свої сили в стрільбі з лука вирішив спробувати Володимир. Каже, до змагань готувався самотужки, адже найголовнішим для нього є задоволення від процесу, а не перемога.
Такі змагання допомагають дуже. Вони от згуртовують. І люди бачать, що от ми потрібні.
Активні вправи є одним з найкращих методів реабілітації ветеранів. Учасник змагань Олександр Маковій зізнається, після поранення спорт став одним з ключових чинників, який допоміг продовжити повноцінне життя.
Після поранення завдяки спорту дуже швидко став на ноги. Завдяки спорту можна змінити свою якість життя, особливо після поранення, знайти однодумців, друзів, побратимів, навіть бізнес-партнерів, ну, будь-що можна тут знайти.
Після змагань відбулось нагородження переможців з кожної категорії. Надалі для ветеранів заплановано щонайменше 8 подібних турів в інших містах України. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».